Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас підбірку турецьких серіалів про кохання. Буде дуже цікаво, тому не шкодуйте свої лайки. І перед тим, як ми розпочнемо, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Серіал «Повсюду ти», двадцять три серії. У ролях Фуркан Андич, Айбюке Пусат, успішний бізнесмен, постійно перебуваючи в роз'їздах, доручив своєму юристу придбати розкішний заміський будинок і до його повернення привести всі документи в порядок. Відкривши двері в своєму новому житлі, він застав там дівчину Селін. Незабаром з'ясувалося, що вони обидва виявилися жертвами афери і мали рівні права на нерухомість. Ніхто з них не хотів продавати або поступатися своєю частиною будинку, що змусило ледве знайомих хлопця і дівчину звикати до життя під одним дахом. «Королева ночі» – це поєднання бойовика, драми і мелодрами. Серіал розповідає історію Селін, красивої та молодої дівчини, яка проживає у Франції та має невеликий магазинчик парфумерії. Одного разу її доля зводить з впливовим турецьким бізнесменом на ім'я Азіз. Він сам виховує двох своїх дітей, а також прийняв на виховання дитину свого покійного друга, трьохрічного хлопчика на ім'я Картал, виростивши його як свого сина. Після смерті дружини серце Азіза замкнулося, і він не розглядав можливість вступити у новий шлюб. Проте все змінилося після зустрічі з Селін. Це була любов з першого погляду. Але ситуація загострюється, коли Картал також закохується в Селін. Він молодий, привабливий, розумний і багатий. Картал починає проявляти до дівчини знаки уваги, незважаючи на те, що його батько також є закоханим у неї. Куди ж приведе протистояння батька і сина через одну жінку? Серіал «Шахмаран». У головних ролях знялися Серенай Сарикая та Бурак Деніс. Сюжет цієї драми погрузить в таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу – молода дівчина Шахсу, що недавно втратила свою матір. Через деякий час вона вирішила залишити Стамбул і поїхати в Адану. У ролі викладача вона планує залишитися там на семестр. Крім того, вона хоче познайомитися зі своїм дідусем, якого ніколи не бачила. Коли мати Шахсу була маленькою, він вирішив залишити її без будь-яких пояснень, що стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Шахсу хоче знайти цю людину і розповісти йому про смерть матері. Також вона сподівається почути пояснення причин його дій багато років тому. Однак, прибувши в Адану, Шахсу потрапляє в таємниче співтовариство, яке називається Мар, і відноситься до походження від Шахмарана. В країнах Азії дуже популярна народна легенда про Шахмарана, що на персидській мові означає «крок змії». Це міфологічна історія про чоловіка по імені Джамаз, який одного разу випадково потрапив у незвичайну печеру, що була повна білих змій. Головною серед них була напівжінка, напівзмія Шахмаран. Згодом між Джамазом і Шахмаран виникають глибокі почуття.
Протягом тривалого часу чоловік жив у печері, насолоджуючись своєю любов'ю. Проте одного дня він захотів повернутися на світло, і Джамаз вирішив залишити свою кохану, пообіцявши нікому не розповідати про це місце. Однак він не втримав слово, що призвело до загибелі Шахмаран. Серіал «Зовсім інший я». Кенан Остюрк – професійний та досвідчений журналіст. Він завжди на полюванні за гарячими новинами, які будуть на слуху у всієї країни. Для Кенана робота – це не просто спосіб заробляти гроші, він щиро пишається своєю професією. Лейла – прокурор, яка проводить ретельні та грамотні розслідування, щоб покарати дійсно винних осіб особисто. Малоймовірно, що долі головних героїв серіалу «Зовсім інший я» коли-небудь перетнулися б, якби не гучне вбивство Хамді Атілбая. Ще невідомо, хто стоїть за цим злочином. На це питання прагнуть якнайшвидше знайти відповідь як Кенан, так і Лейла. Одному потрібна популярна новинна стаття, іншому – знайти та покарати злочинців. У Лейли немає довіри до журналіста. Більше того, жінка переконана, що праця Кенана переоцінена. Прокурору здається, що Кенан приховує важливу інформацію, яка допомогла б в розплутанні справи. Сам журналіст не намірений відступати від розслідування, поки не дійде до правди. Незабаром виходять дивовижні факти про смерть Хамді. Серіал «Неймовірна двійка». Головні герої серіалу мають абсолютно несумісні характери, але це особливо не заважає їм працювати як одна злагоджена команда. Незважаючи на часті конфлікти і непорозуміння, вони довгі роки працюють пліч-о-пліч на одному поліцейському участку і за цей час зуміли побудувати успішні кар'єри комісарів. Їх покликання – боротьба з порушниками закону, і це єдине, що їх об'єднує. Мерт Барджа – справжній холостяк, не відстежує порядок, не вміє готувати, тому харчується чим завгодно. Мустафа Керемджан – педантичний, завжди охайно одягнений, живе в великому, чистому та красивому будинку, має молодшу сестру на ім'я Нілюфер, сина Мехмета та колишню дружину Ягмур, у яку він все ще безумно закоханий, носять його кличку М К Д. Цього разу перед чоловіками постає складне і дуже відповідальне завдання щодо затримання міжнародної злочинної групи. Чи вдасться Мерту Барджа та Мустафі Керемджану і цього разу успішно працювати в команді та провести спецоперацію з затримання бандитів? Або новина про таємне кохання Мерта та Нілюфер спровокує Мустафу на такий гнів, який він не зможе стримати. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!